До Дня людей поважного віку було проведено захід, на якому відзначили найкращих студентів університету третього віку, які наразі активно займаються волонтерством.
1 жовтня в усьому світі відзначають День людей поважного віку та День ветерана. Користуючись нагодою, ми щиро вітаємо вас із цими теплими та сердечними святами. Бажаємо вам найголовнішого – міцного здоров'я, безхмарного мирного неба, сил та наснаги і далі дарувати тепло ваших посмішок. Нехай всі проблеми та незгоди обходять стороною, а добро, що ви робите, повернеться сторицею. Також сьогодні ми святкуємо відкриття нового навчального року в університеті третього віку. Кожен навчальний рік – це нові виклики, нові знайомства, враження та відкриття. Ми відзначили подяками Петрівської селищної ради найактивніших учасників акції «Поділись своїм теплом».
Душевні та щирі пісні, які лунали з уст виконавців, не залишили байдужим нікого. Атмосфера була сповнена тепла та душевного затишку.
Бачив, як на світанку над річкою сходить сонце, і росами ранок трави напував. Та наче казкове сяйво моє загляда віконце в той дім, де я з дитинства не бував. Бо там, де батьківщина, там рідна моя земля.
Миру нашій землі!
Єдина моя сім'я, велика моя родина, єдина моя сім'я. На-на-на.